Закономірності розміщення промислових покладів корисних копалин є результатом складної взаємодії різних чинників. Ці закономірності пояснюють, чому певні види корисних копалин розміщені в певних регіонах та на певних глибинах. Основні чинники розміщення і видобування корисних копалин: геологічні чинники, типи корисних копалин та економічні чинники. Розглянемо їх детальніше. Тектонічні структури є однією з головних причин розміщення корисних копалин. Наприклад, на українському щиті розміщені великі родовища залізних руд, Криворізький басейн і марганцевих руд, Нікопольський басейн. Протягом різних геологічних періодів відбувалися процеси, що сприяли утворенню різних корисних копалин. Наприклад, у палеозойську еру формувались вугленосні басейни, такі як Донецький кам'яновугільний басейн або Донбас. Другий чинник – типи корисних копалин. Розміщення корисних копалин залежить також від їхнього типу. Енергетичні корисні копалини – вугілля, Донецький і Львівсько-Волинський басейни, нафта і природний газ, Південний і Східний регіони, металеві корисні копалини – залізні руди, Криворізький басейн, марганцеві руди, Нікопольський басейн, неметалеві корисні копалини – вапняк, Волино-Подільська плита, каолін, Український щит тощо. Будівельні матеріали – граніт, Український щит, пісок і глина по всій території України. Третій – це економічні чинники. Видобуток корисних копалин залежить від транспортної доступності та капіталовкладень у видобувну промисловість.